Синій салон алкоголь пожартувати. Буде весело, так, так, тут хоч посміємося. На дідько нас так тут забагато напхалося.
Держіть мене за
Сід... Сідай, сідай на передній.
Саша!
Оце круто, оце погуляємо.
Та що?
Та не треба. Уже темно ж, ніхто не побачить.
Що?
Що?
Не звертай уваги на машину.
Сідай на передній, оце, оце круто, оце погуляємо.
Це все буде увічнено на відео.
Так не дрейк, уже, уже темно, ніхто не побачить.
Відео.
Це просто шумахер. Дивіться, дивіться, вона, вона задихнулася.
Буде компромат в інтернеті на вас.
Вона не дихає, не дихає, не дихає, не дихає, не дихає. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А як тебе звати? Як тебе звати? Як тебе звати? Можна я піду з вами? Осточортіло бути тут. Цей світ тисне на мене своїми кам'яними обличчями і холодним сонцем. Душить мене кривавим повітрям, топить у солодко-пекельних болючих спогадах. Ну, ну побудьте ще трохи, або, або знаєте що, приходьте завтра. Я чекатиму, як завжди, тут, біля вікна. Приходьте завтра. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Класно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Кладіть її у швидку. А решта. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ну, я теряю.
Один, два. Я не
Назад.
Я не можу. Дивіться, ще раз показую. Я падаю, так.
Так ти же Олі показ. А, ти.
Вот так от.
Ой,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, і ви мене назад.
Може, ти не повністю на коліна падаєш? Бо як ми потім тебе піднімемо?
Я не повністю пані, буде нормально, нас буде четверо, не троє.
Так.
У нас руки не повивертаються?
Давайте ще раз.
Ні, коли буде четверо, то ні.
Ну давай.
Якщо вона не повністю, то нас буде розхитувати.
Ми маємо дійти далі.
Кладіть її в машину. А решта? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Відкрий мені рот.
Зубами!
Може, вам потрібен асистент, і ти зала йде, і підходить. Коли буду задергатися, то значить, я хочу щось сказати і не можу.
Давай я краще підійму ноги коли.
Кіно.
Ну, руки береш, ти не добре. Давай. А я...
Ні, ти маєш, е, ти маєш смикнути, за це буде зав'язник зняти.
А ти ж казала, що ти вже не будеш затягувати.
Ти маєш смикнути, а я маю більше на це подивитися.
Держися крепче, посмикайся.
Давай, смикай.
І заслинив.
Відкрий, бо не можу.
Ви хоч раз спробуйте, щоб там язичок висів.
Ми з реквізитом.
Це буде моток скотча.
Ваш світ сказився.
Кажися!
Ваш чудовий, барвистий, обожнюваний всіма світ сказився.
Кажися!
Не вірите? Озирніться. Спробуйте подивитися трохи далі власного носа. Ага. Світ кишить новоспеченими Гітлерами, Сталінами та Наполеонами Бонапартами. Кишить. Он де велика цариця Катерина <clears throat> пробує на витривалість наступних. Що?
Це не всі.
Наступних кілька кавалерів. Причому одночасно. <laughs> Це прогрес, от тільки прислужниць у неї немає, і двоє голопузих дітлахів злякано туляться в кутку тісної кімнати. А вони з усіх сил прислухаються до цієї божевільної рапсодії. А он, з іншого боку, зовсім недалечко, новоспечений Менделєєв, щедро наділяє численних піддослідних щурів результатами своїх вдалих хімічних реакцій. Вони зазвичай довго не живуть. Але на те вони щурі. Щоб отримати те, що вони хочуть, і відчувши мить високого блаженства, здохнути під найближчим парканом. Ха-ха-ха, смішно! Смішно, поки таку долю не отримає хтось із ваших синів або доньок. Смішно, тільки тепер смішно іншим. Смішно Менделєєву, бо він Бог. Він сам вирішує, кому жити, кому вмерти. Кому жити, а кому...
Світ сказився. Сказився і виплюнув мене з свого надутого черева. Мене назвали божевільною, божевільною, а значить вільною від Бога і людей. Я вільна, я безпечна, без стіни, білі м'які. А вас чорносірі з гострими твердими кутками. Я боюся вашого скаженого світу, боюся, боюся, боюся. І ви бійтесь.
Ворочався?
Так.
Держіть крепче.
Це моє десь задзвоніло. Ти виключила чи ні?
А ви знаєте, що Гітлер може воскреснути? Я реально. Ну я передачу.
Фрагмент своєї
Катерина Друга вернеться,
Ні.
Ти тільки не кажи, що ти їх бачиш.
Та не бачу, я що, сумасшедший.
А чого ти їх не бачиш?
Сумасшедший. Так, ну там щось має бути таке. Хилитайте, чого ви стоїте?
Раскачивайте меня, раскачивайте.
Тільки не перестарайтесь, бо всі як завалитесь, доведеться вас піднімати.
Ні, якось так. І я хилитаю, і я потім різко встаю. Якось так, так.
Дуже раціонально. Всі такі раціональні.
Ну тут я повзу, потепла.
Там буде дівчина співати так само.
Прямо так. Прямо так.
Все, хватить жеребців і Катерини.
Шановні журисти, Єкатерина, це як?
Так.
Так, все, досить, давай.
А що я не поняла?
Давай, давай.
Ти сьогодні у білому просто стоїш. Відчинила вікно, заглядаєш у безвість.
А...
Мы теряем связь.
Нічого. То що, мені самому читати? Да? Ти сьогодні у білому боса стоїш. Відчинила вікно,
А ви давайте тепер як на фізкультурі.
заглядаєш у безвість.
Катя,
Давай, може, якось так собі.
Как гойдалка. Працюємо, працюємо в парах.
Да? Я читаю.
Читай, читай, читай.
А хто мене буде хилитати? Не бросай тьока. І проміння голублячи дотиком пальців усміхаєшся, тихо тут немає на місці.
Тебе можна тут перед очима, що ти так махаєш, це була ілюзія.
Ну я, ну я говорю так, якось як на стіну. Ну дивись, я говорю, так?
Давай спочатку, я зрозумію, давай цього.
Так.
Просто прослухала.
Це, це, чекай, як воно називається? Дубль два. Чи там десятий.
Давай.
Ти сьогодні у білому. Босо стоїш. Відчинила вікно, заглядаєш у безвість і, проміння голублячи дотиком пальців, усміхаєшся тихо. Тихо. Тихо, я читаю. Ось ти усміхаєшся тихо.
Створити хвилі.
Уявляєте, який буде регіт в залі?
Ти, тихо, тихо.
Ви так вдало прочитаєте, як буде регіт. А як будете розмальовані, то...
Ні, ну, ну, давайте, ну, не так.
Ну, якби нас було більше, то...
Розумієш, одна має якось напівшепотом проказувати. Тихо, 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 тихо.
Ну, я розумію, що це треба зараз почекати. Для мене це повторно, і
А четверта в екстазі вже повному.
Я одного актера. Усміхаєшся тихо. Тихо. Отак. Але словами.
Добре, я буду так. А Оля буде...
Трошки заривайтесь там. Ти сьогодні у білому. Ні, давай тихо зроби. Ти сьогодні у білому. На щось уся, ніби з місяцем братом вбивала зірки, що ми там опинились цієї хвилини, як за грабу побачили на простирадлах. Як люстерко б'ючи, ти малих бісенят колихала.
Ага, да-да-да, ми вкладаємося.
Вбили нам все.
Да. Як люстерко б'ючи, ти малих бісенят колихала. Це не по сценарію не можна. Може ти там...
Якби ти вміла свої думки читати, коли ти бісенята, коли колихала. Підкресли слова, які треба.
Я нервово палив, обертався на вовка і блазня, і до ніг твоїх падав, і тебе обіймав аж до тріскоту в ребра. Та, ви можете тут скрикнути до тріскоту в ребра.
А Саша серйозний.
Ні, Саша переборщив, не надо. Ви можете до тріскоту.
Головне, щоб Оля була в курсі.
Чого ж ви?
Мама, мама!
Що? Все, хватить, це ж божевільно.
Вам треба буде в кінці халати порвати.
Порвати? Ніяких порвати, мене тоді порвуть знову. Це ж ваше имущество, ви що? Та марно все. Вже записи холодні взялися, на колінцях по ліжку снують, до грудей твоїх линуть малі бісені, е, скажені створіння, ніби ти їх у вогню сама й народила. <laughs> Я тут не така емоція. Тут треба щось інакше.
Так народила, вона так народила.
А потім така, ви повірили?
Така емоція була.
И какие Станиславский, не верю, не верю. Нет, это не Станиславский буде говорити, я це буду.
Репліка Станіславського, да? Ну, а дубль два, да, так баба. Давай далі.
Ти, ти йому, ти наречена, чи приречена? Сходять хрести чорним відтиском на горизонті, де опівночі криком німим пролилося контра. Перо. Отут можете. Тільки на контра ви тихенько, на сперу ви голосніше і на
Пе.
Не обмовитися.
перо.
Перо. Ро. О, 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 ви що?
Перо, як перо.
Да. Да, як, як перо, а не як щоб обмовити.
Перо.
Ніяких уподібнень.
Так.
Все.
Ні, не все.
Ой.
Я погано збожеволів.
А, <laughs> я думала, що кінець, все.
Так.